Вас вітає glitchEnder, Роман.
Привіт!
І ми сьогодні граємо в Retro Tower Defense. Та штука, ця гра мені приглянулась, тому що вона. Тому що вона. І так, у мене є 250 тіксів, я піду прокручу що-небудь.
Чекай, все, ось так, щоб мене було добре чутно.
Так. Угу.
Так.
Так.
Я вже зробив прокрути, мені випав якийсь rocket епічний.
О. О, ще один спін зроблю. Опять фрізер. А, все, в мене закінчились тікси.
І що ж, друзі, це моє перше відео в цьому році. <laughs>
А, ну, я до цього, до речі, був. У мене до цього стріми були. Sell dupes. Sell.
Зачекай, play. Create lobby. Так, тебе і тебе.
Я прийняв.
Ну. Старт.
До речі, люди, приходьте, будь ласка, до мене на стріми.
Поїхали.
Я там в Undertale зараз граю. Там, ну, дуже класно, типу, будь ласка, приходьте до мене на стріми, я вас молю. А то в мене людей на стрімах взагалі немає.
Не було?
Там, ну, там одна людина на 9 секунд зайшла, все.
А звідки виходять?
А, у стрілочки показують. Ось тут spawn location, бачиш є.
А, ось. Ну, тоді я цього, мабуть. А, ready, ой. Ready, ready, ready.
А, ready треба натиснути?
Мабуть.
До речі, мені так подобається, що курсор тобі замінили.
Тут снайпер є.
Так. Я вже поставив одного свого.
Люблю. Так, мені поки нравится.
Який командир, блін, вони мене бісять вже, він мене вже бісить. А, слухай. Постав, ласка, 2х speed. На швидкість, бачиш?
2х. Окей.
2х.
А 3х. А, за Robux.
3х за донат. А де мої гроші показуються? Ага, бачу. Ось тут пишеться.
Так.
Я не хочу скіпати хвилю.
А, так. Значить. Романе, до речі, у мене до тебе дуже велике запитання, дуже важливе.
Яке?
А коли ти стрімити будеш?
Я це думаю, коли в мене буде вже 1000 підписників, щоб хоча б хтось заходив, ну, типу. Я думаю, уже тоді буду стріми вже проводити.
Ну, це буде дуже не скоро.
Тому що чим більше в тебе підписників, тим, ну, хоча б три там людини може зайти.
Чувак.
Що?
Це не так працює. Є люди, у яких мільйони, а дивляться їх тільки одиниці.
О, ну бос.
Є люди, у яких мільйони підписників, але дивляться їх, блін, тисячі тільки. Це не так працює. Та це зависить від того, наскільки це цікаво. Напевно. Ну да, скоріше за все, це так.
Ну, давай, трішки, трішки, давай. Є.
Так.
Давай Рокіта поставлю, якого я вибив.
А, до речі, я ж також одного вибив чувака. Фрізер. Він повільний, напевно. Тоді його не тут треба краще поставити. Там, де більшість б'є.
Ну, у них да, навіть спідкойли є. Ну, це круто, це круто.
Хочу собі цю емоцію.
Так. О, максимум, максимум.
У мене снайпер на максимумі. Спідкойл бос.
Я думаю, не буду ставити. Тут.
О, ми вже вкачали наш level. У мене вже четвертий. Тобто ми вже відкрили медіум.
Напевно.
Нічого собі, оцей з молотом вообще крутий.
Ну я по демейджу поки що лідирую. Мої саме більше дамагу наносять.
А це ще хто? Ого.
Fat Noob Boss.
Все, максимум, максимум.
Ти Думбрінгера на максимум качав.
Тепер я буду качати рокети.
До речі, на відміну від інших, то Думбрінгер це реально існуюча людина. Все, Думбрінгер також на максимумі у мене. Лишився лише Фрізер. Він також на максимум. Я поставлю ще одного Думбрінгера. Чи не можна вже? А, тільки одного можна поставити Думбрінгера. Прикол. Сорі, ще тоді одного снайпера.
Все, максимум, максимум. Тепер снайпер. Все, максимум. Предостання волна. Ого. А він сильний.
Ну, що ти хотів, Джон До?
А, тільки одного можна поставити?
Думбрінгера тільки одного.
Ну, давайте мої снайпери. Ну все, ми виграли, ми виграли.
Угу.
Є. Давайте ще раз, давайте ще раз.
Ні, давай в лобі.
Окей.
Так, ось ми в лобі.
Ой, один revive отримав якийсь.
Так, у мене 300 коїнів якихось.
1345 тіксів. Крутимо 10.
Тайкун? Це що за тайкун? Цікаво.
Flamer, Freezer, Paintballer, Снайпер.
Слухай, мені якийсь тайкун випав.
Tycoon. О, tycoon це, напевно, гроші. Хочеш, щоб мені tycoon випав. Я зараз продаю ці дублікати.
Це я тайкун взяв.
Poison. Мені ядовитий якийсь випав.
У мене четвертий рівень, давайте згуляємо ще.
Wind Force.
Create lobby.
Зачекай, зачекай, зачекай. Я хочу зараз попродавати ще лишніх цих. Sell dupes. Sell. Sell dupes. Sell. Тут нема dupes. Ось тут. Ні. А де однаково? У нього однакових багато. Sell dupes. Sell. Так, тобто кого мені краще взяти буде зараз? Так, думаю, снайпера можна вже прибрати тоді. Як прибрати таверів з цього? Окей, equip. Equip. А, equip, окей. Equip. Замість нього, допустимо. Equip замість нього, допустимо.
Я тебе не можу запросити.
Я прийняв.
А, прийняв. Все. Поїхали. Зараз ми підемо на медіум.
О. Normal, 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 normal.
30 волн, нічого собі.
А де ти бачиш тут який тебе рівень?
Дивіться,
А де ти побачиш, який тебе рівень?
я відкрив якийсь тайкун. Ось тайкун.
Він, напевно, гроші дає.
А, да, бонус кеш 150.
А як ти дивишся, де який тебе рівень? Де тут написано, який тебе рівень?
Рівень? Я не знаю. Давайте, поїхали. Ready.
Ти ж казав, що ти якось. Ти ж казав, що ти якось дивився, який тебе рівень. Сам так казав.
В мене? В лобі я дивився, в мене четвертий.
А, в лобі так написано? Постав 2х speed.
Мабуть, мені реально гроші дає. Ну, я поки не знаю.
Fast noobs, noobs. Швидкі нуби. А, вони проходять.
О, ні.
У мене є чувак, який підпалює, типу.
Знаєш, режим непоганий.
Да, класний.
Можна навіть назвати це відео Classic Tower Defense з нуля.
Так. Я поставлю. Ну, не зовсім. Типу, ми ж до цього ні разу не грали, то чому назвати з нуля? Перший раз знайомий з цією грою. Це називається Retro Tower Defense, до речі.
До речі, тут можна купляти ще слоти за робокси. Це капець.
Так там level 8 взагалі написано. Треба level 8. Для того, щоб отримати ще один слот. Там ж написано.
Тут мій тайкон поки дає 500, мабуть, в секунду. Ну, типу, мабуть, як Санта він працює.
Напевно.
Ну, Tower Defense. Ну,
Столи Tower Defense.
да. Так.
О, чуєш, короче, мене Poison з'явився якийсь чувак.
Трішки не вистачило.
З'явився отруйний чувак, куди його поставити?
О. О, дивись! <laughs>
Угу.
Клас.
Боже, як мене цей командир бісить.
Так, добре, я поки що буду прокачувати наш defense.
О, подиви! Я зменшився.
А як ти це зробив?
В налаштуваннях там є міні-мод.
А, мінімон. О! <laughs> Клас.
Тепер ми розміром всіх таверів, класно.
О, все максимум. Ого! Ого!
Це цікаво, якщо я поставлю заморожувача і поліяві, вони, типу, будуть працювати як.
Мене. Виграйте, виграйте, давайте! Молодці.
Вони будуть, типу, один одного чи не впевнений. Не впевнений, сподіваюся, що ні. Вони damage наносять, тому не страшно. Хоча б дамаг буду наносити.
О, максимум, диви! Оце в мене тайкун.
Угу.
Ого.
Реаніматор. А він типу як Ліч Blood Tower Defense 6, напевно. Він буде воскрешати, напевно, мертвих бійців. А, ні, він просто спавнить зомбі. Ех. Я думаю, буде мертвих ворогів.
А, їх можна тільки ставити.
Я думаю, мертвих ворогів буде воскрешати.
Їх три тільки можна ставити.
Три тайкуна, ну. Як і сам, так що не помиляюсь.
Ну, мені подобається, мені подобається.
Мені теж подобається.
<laughs> А ти подиви на цього. Він так бив швидко, що це капець. Диви.
Ого.
<laughs>
Реально. Щось навіть не слідкую, як вони б'ють. Я прокачав одного на макс. Я прокачав вогнеметчика на максимум. Подиви, який він класний тепер.
Ого. Клас.
Думбрінгер.
Все. Тепер тайкуни будуть щось давати, але не знаю.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ну. Думбрінгер на максимумі.
Вже якісь кулі летять.
Прокачу ще одного вогнеметчика.
Ого! Це хто?
Де?
Дивись. Ось якийсь рицарь.
Void Heart. Лицар.
Цікаво.
О, бос.
А, ого.
Easy.
Точно бос. Тачка.
Капець, у мене 20 тисяч монет.
Ого. У мене також. У мене майже. А, все, все, все. Також. Все, залишилось трошечки буквально. Зараз його вб'ємо.
Є.
Давайте. Трошки залишилось, давайте.
Майже.
Я вас вірю, снайпери.
Є. Лобі?
Лобі, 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 лобі. О, дивись.
Клас. Що?
У мене ще є гроші, я хочу піти покрутити, може, трохи. А можна зразу звідси.
У мене 700 грошей. У мене 700.
Base або tycoon, base або tycoon. О, ще раз. Діджей. Сверболер.
Мені вогнеметчик випав.
О, вітаю, в мене вже є. Так, окей, зараз буду подавати копії. Можливо, зможу ще раз прокрутити. Не зможу.
Бейс! Мені база випала якась.
Ого, вітаю. Що в магазині купити можна? А, ну.
І ще один вогнеметчик.
В принципі, я хто сумнівався.
Клас.
Лунать. Навіть театральний відсилка є.
Ну що, будемо закінчувати?
Клас. Ну, тут багато що зробити. Це Heroic Pass. Так, знаєш, що скажу? На цьому буду, напевно, закінчувати.
Так. А ви де взагалі?
О, я цьому в лобі.
Мабуть, ми на різних серверах. Що ж, друзі, це було Classic E.
Мабуть. Ретро.
Це був Classic
Retro Tower Defense.
Retro Tower Defense.
З вами були glitchEnder і Рома.
Бувайте!
Бувайте!
Фух. Ну, кінець, звісно, треба врізати так, що.
Воно опять не виключилось.